Це завідувачка дитячого садочку Віра Іванівна. Вона робить усе, аби діти отримували здорове та різноманітне харчування. От тільки в міжсезоння це справжній челендж. Хочеться додати більше кольорів, вітамінів, свіжого. І, звісно, діяти в рамках бюджету. Щороку Віра Іванівна бере цю задачу на себе. Коли літо ще не настало, а різноманітне харчування потрібно вже зараз, на допомогу приходить Prozorro Market. Тут просто гори різних продуктів від надійних українських постачальників. Віра Іванівна оголошує тендер. Як добре, що тут величезна кількість продавців. А продукти можна вибрати за вигідною ціною. Здається, Віра Іванівна знайшла нового постачальника. Ця ферма знаходиться зовсім поруч із дитячим садочком. А отже, не витрачає багато часу на логістику і може привезти якісні продукти за низькими цінами. дев'яносто п'ять відсотків угод на купівлю продуктів відбувається на Prozorro Market. Бо це швидко, надійно та вигідно. Завдяки електронному каталогу Prozorro Market держава зекономила понад один мільярд гривень на купівлі харчових продуктів. Дитячі садочки, школи, лікарні, військові частини та інші державні установи вибирають Prozorro Market. Prozorro Market. Купуйте швидко, ощадливо та ефективно.